Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео буде про наші з вами орхідейні будні. Як орхолюби доглядають за своїми улюбленими орхідейками, як дні свої проводять, чим займаються. А конкретніше, чим займаюсь я. Настав час трішечки навести лад в моїх пляшках з квітоносами, тому що, ось бачите, є деякі загиблі квітоносики. Це відразу для тих, хто дивиться частенько мої збірки відео про експерименти з квітоносами і думає, що в мене все просто зашибісь. Поставила в квітонос воду і він буяє, дає сотні діток. Ні, в мене також є невдачі. Ось бачите, на якихось ростуть дітки, а якісь гинуть. Тому є чимало причин. Не всі квітоноси, на жаль, хочуть виживати і хочуть давати діток. Ну і періодично я в оцих от пляшках своїх, цього року у мене їх тільки дві, бувало, що й по п'ять стояло. Так от, періодично я в них наводжу лад. Викидаю те, що загинуло, те, що засохло чи згнило, і перемиваю, звісно ж, самі оці пляшечки, бо тут, ось бачите, внизу вже наросло водоростей ціла купа. Мию самі квітоноси, оту частину, яка в воді, тому що на тій частині засідають зелені водорості, і вони не дають пити самим квітоносам. Тобто пори забивають, і квітонос погано забезпечує себе водою. Тому періодично потрібно перемивати. Якщо саме в воді у вас стоять і бачите, що зеленіє вода, вірніше, не сама вода, вода сама по собі в мене не зеленіє, бо там постійно присутнє вугілля. Я туди завжди розбиваю, після того, як змінюю воду, завжди розтираючи, розбиваю туди таблетку активованого вугілля. Це не дає водичці пліснявіти. А от водорості так заводяться, вони на стіночки відкладаються, на стіночки пляшки і на самі квітоноси. Тому перемивати періодично все ж таки потрібно. Якщо у вас водичка завжди залишається прозорою, то звісно, що немає сенсу цього робити. А от я раз на кілька місяців перемиваю квітоноси. Перемиваю тільки ту частину, яка знаходиться у водичці. Повністю квітонос, звісно ж, я не мию. Ну, от так от. Сам процес показувати не буду, він, в принципі, зрозумілий і не потрібний. Єдине, що можу показати, це, ну, хіба що квітоноси самі, які я, ну, з цієї пляшки. Думаю, добре видно, що ось квітонос, бачите, згнив зовсім.
Його потрібно викинути. Навіщо він там потрібен? Далі ось ще один квітонос з цієї пляшки. Він вже наполовину засох. Це, до речі, квітонос, з якого ми нещодавно знімали діточку. Ось це місце. Бачите, тут вона була. Тут його брат є, на якому діточка ще підростає. Ось бачите, вони під одним номером. Так що, якщо оцей загине, нічого страшного. Тут ось бачите, одна діточка росте вже, з яку ми з цього зняли, а цю скоро будемо знімати, в неї он корінчик є. Чекаю, поки трішечки підросте, бо зовсім ще малесенький. Так що оцього, ну, я не знаю, пост... в принципі, хай ще постоїть трішечки, ну, але, як на мене, то з нього вже нічого не буде. Якщо він вже почав сохнути, скоріш за все, він засохне до кінця. І в цій пляшці, в другій теж, як бачите, ось один вже засох квітонос. Зараз дістану. Ой, він там ще й прикріплений, виявляється. То його прикріпила, щоб він не болтався по самій пляшці, бо він маленький. На ньому, ось бачите, навіть діточка була. Ну, але діточка ця теж загинула. Ну, майже вже загинула, все рівно я її викину. Якби сенсу врятувати немає. І один ось наполовину сухий. Гляньте, ось так от. Тут на ньому не дітка, а квіткове відгалуження. Ну, цього я поки що залишу. Я, до речі, підріжу оце відгалуження ось так от наполовину. Багато хто каже, що якщо підрізати квіткове відгалуження, то на його місці, от на тому пеньочку, який лишається, потім утворюється дітка. Ну, спробую. Хоча, як на мене, шансів, ну, якщо він вже почав сохнути, напевно, тут, ну, дуже мало. Це якби він був повністю зелений, хороший, тоді, можливо, щось би було, а так навряд чи. Ну, але поки не здох, то спробую. Якось так. Ну ось, зараз привожу все це до ладу, потім покажу вам кінцевий результат, бо весь процес він вам абсолютно не потрібен. Для прикладу хочу показати, ось дивіться, як виглядає кінчик квітоноса, який знаходиться в воді. Бачите, на ньому такі темні відкладення, це зелені водорості. Ось я його щойно дістала з пляшки. А тепер я помию цей квітонос і покажу вам, як він виглядає в помитому стані. Ось отак він виглядає після того, як я його помила.
Тобто кінчик значно чистіший, водорості змились. От саме тому й потрібно перемивати періодично. Ось бачите, злила з цієї пляшки воду разом з активованим вугіллям. І тут добре видно, що вода сама по собі, вона чистенька. Зараз оті залишки вугілля осядуть і вона буде чиста, прозора. А весь бруд, вірніше не бруд, а водорості, бачите, вони на стіночках пляшки. І оце треба позмивати. Ну, а ось так виглядає пляшка після того, як я її помила. Тепер можна цю ж саму воду туди повернути і поставити назад квітоноси. Що я, до речі, і роблю. Розмішую вугілля і все це виливаю. Ось так. У мене вода фільтрована, тобто в мене стоїть осмос-система в квартирі. Ми п'ємо таку воду очищену і таку ж очищену воду, але про всяк випадок ще ж з додаванням вугілля в якості сорбенту я наливаю от в пляшки з квітоносами, а також такою водичкою я поливаю орхідеї. Ну і поверну назад квітоноси. Вони ось тут поряд лежать, я їх вже всі перемила. Ось вони, ці квітоноси, які були в даній пляшці. Зараз я їх поверну, напевно, щоб вам краще було видно. Ось вони всі з вимитими кінчиками, ось тут, які були у водичці. І все, їх можна назад опускати. І, і далі вони стоятимуть, ростимуть діточки. Мені дуже часто ставлять запитання, що я додаю у воду, в якій в мене стоять квітоноси. Так от, я не додаю нічого, ніяких стимуляторів, жодних стимуляторів. Чистенька водичка, вугілля в якості сорбенту і все. Більше нічого. Багато хто, я зустрічала на просторах Ютуба, розповідає про те, що додає стимулятори росту, ну, якісь там стимулятори в кожен свої для того, щоб дітки росли швидше. Я не додаю нічого. Вони у мене ростуть в спартанських умовах. Можливо, повільно, можливо, довго, але як є. Я не прихильник стимуляції на цьому етапі. Ой, у нас гроза почалась. За вікном, можливо, буде чути вітер, грім. Не звертайте увагу раптом що. Нічого собі, <clears throat> оце ливеняка у нас. Капець просто. Давно такого не було. Прямо над нами гупає. А дощ такою стіною, що за метр не видно. Жах.
Опа. Капець, що робиться. Ну, отже, повертаю всі квітоноси назад у пляшечку. І будуть вони далі стояти, як і стояли. На деяких, як бачите, є діточки. Ну, доростуть вони до дорослого свого життя чи ні, не знаю. Я не ставлю перед собою ціль виростити максимум діточок. Це так, знаєте. Ростимуть, то добре, а не ростимуть, то і не ростимуть. Зараз, я дивлюсь, стало дуже популярним вирощування діток на квітоносі, орхідеї якоїсь там супер-пупер цінної, яка загинула, чи ось-ось має загинути, лишився квітонос, і от хочуть з цього квітоноса щось там по максимуму витягти. На жаль, це як, ну, в багатьох випадках закінчується погано. А чому погано? Ну, тому що для ось таких от цілей, для вирощування діток, потрібно брати хороший квітонос із здорової орхідеї, а не тоді, коли вона вже починає загинатися. Тому що, як правило, болячка, вона йде не лише по орхідеї, не лише по корінню чи стовбуру, але і по квітоносу. Якщо орхідея вже захворіла, то квітонос від такої орхідеї з вірогідністю відсотків дев'яносто він також загине, як би ви не старалися. Звісно, ніхто, як то кажуть, вам не заперечує в тому, щоб спробувати виростити щось на квітоносі, на такому. Але, ну, в мене, наприклад, було кілька таких випадків і жодного результату. Так, він може доволі довго стояти, той квітонос у воді, але все, все ж таки, врешті-решт, він загине. Якщо в когось все-таки відбувалося щось протилежне і загинула орхідея, лишився сам квітонос, і ви з нього щось виростили, ну, я вітаю, це добре. Отже, ви потрапили в ось той невеличкий, малюсенький відсоточок щасливчиків. Ну, ось перед вами ви вже бачите дві пляшечки. Оцю синеньку я щойно помила, тепер буду перемивати ось оцю. Покажу вам результат ще з цієї пляшки. Ось дістала я, помила квітоноси з другої пляшечки. Вона в мене без активованого вугілля. Ось бачите, нема. Зараз я ще перемию саму пляшку. Напевно, коли останній раз діставала і щось робила з квітоносами, просто забула туди вугілля насипати. Тому я зараз розітру одну таблетку активованого вугілля, зміню воду і засиплю, щоб обов'язково воно там було. Помила пляшку.
Зробила нову підкладочку під один з квітоносів. Бачите, ось стара підкладочка, вона вся в водоростях, тому я її викидаю. Зробила новеньку з полістиролу. Використовую ось такий от полістирол. Ну, нарізку продають в магазинах, знаєте всі. Зараз знов розміщу цей квітонос з діткою. Чому роблю таку підставочку? Щоб не надто замочувалася ця орхідея, бо тут, бачите, який в неї кінчик доволі невеликий внизу, і вона замокає. А полістирол її трішечки так на поверхні тримає. Зараз її, напевно, першою і опущу. Висипаю розтерту таблетку активованого вугілля, як і казала, в цю водичку. Водичка фільтрована. Ну, а тепер закладаю назад квітоноси. Цей квітонос, до речі, тут ще й трішечки прив'язаний був, вірніше, приклеєний скотчем. Зараз, якщо мені вдасться його так само приклеїти, буде добре. Щоб він тримався в певній позиції. Якось так. Все ніби тримається. Далі ще ось така от в мене тут є дітка, поки що без жодних корінчиків. Ну і ще два квітоноси, на яких діток нема, на цьому щось зароджується. Чи колись зароджувалось, ну, щось стерчить, а чи з нього буде, незрозуміло. І ось оцей, який я казала, що підріжу. До речі, зараз так і зроблю. Спробую я це зробити за допомогою скальпеля. Головне, щоб рука лишилась цілою. Отже, ось отут, оце ніби як покривна лусочка найнижча, ну, так звана жива брунька. Ну і все, що зверху, зрізаємо. Воно дуже м'якеньке і легко зрізається. Ось отак. Обробляти нічим не буду. Поставлю назад, хай як хоче. Хоче росте, хоче не росте. Все, прибирання на сьогодні закінчено. Будуть ці пляшечки далі стояти в тому місці, де вони в мене завжди стоять. Ну і, як бачите, там є декілька діток, які потенційно мають вирости найближчим часом. Найперспективніша це ось оця, тут в цьому квіт.
В цій пляшечці. Бачите, в неї хороший корінчик. Ну, а все інше поки що під питанням. Отже, повертаю ці пляшечки з квітоносами на їх постійне місце дислокації. Але ж це ще не все. Ну, шкода ж мені оце викинути, оце нещастя. А раптом воно житиме. Знаєте, всяке буває. Бо ж в мене є вже приклад того, як росте ось щось схоже. Щоправда, та діточка була трішки більшою, коли я її зняла з гнилого квітоноса. Я думаю, всі пам'ятають, що це воно таке. Це ось оця от моя мікротепличка і мікроорхідея, он вона росте. Тут ще у мене <laughs> шматок дендробіума, ну то таке. Коротше, в цій тепличці всі ростуть. Ну так а чому б не покласти сюди оте от чудо, а раптом воно теж виросте? Ну, власне, так зараз і зроблю. Обріжу зайве, а решту покладу. Ну, решту це, власне, цю от бруньку. Обрізаємо кінчики. О! Ось оце от, оцього клопа я покладу в тепличку. Там у нього старша колега буде вчити його життю. Ось отак. Все. Просто кладу на вологий мох. І все. І нічого туди не добавляю, ніяких стимуляторів, нічого такого. Ото так захоче, буде рости. Не захоче, ну і по тому. А в цей, бачите, такий великий листочок гарний. Корінців не видно, але вона така пружненька, пружненька, гарненька. Ось так. На цьому, друзі, буду я з вами прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Сподіваюся, що сьогоднішня моя рутинна робота комусь із вас та сподобається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення!